Доброго дня, мене звати Олена Гордійчук, і зараз ми подивимося, як можна проводити співбесіду по методах рекомендацій чи просто так, через сторіночку ВКонтакті. Ось ви бачите мою брендову сторіночку, де, по суті, повністю розвинений бренд. Так? Інформація про мене, про роботу, про те, чим я займаюся, і відповідним статусом. І давайте подивимося взагалі, як можна проводити співбесіду. Ось в мене в друзях є дівчинка, так? Вона в мене в друзях, але це не моя безпосередньо знайома. Тим більше, просто якщо людина в мене на сторінці, значить можемо вести співбесіду. Яким чином далі формується співбесіда? Наприклад, пишу перше повідомлення. Віка, доброго дня, я приватний підприємець, успішно працюю в інтернеті. Зараз нам потрібні активні дівчата на керівні посади менеджерів по роботі через інтернет, керування філіалами інтернет-магазинів. Чужих брати не хочемо, тому керуюсь виключно рекомендаціями. Робота адміністративного характеру можна розглядати як основну роботу, так і додатково, якщо ви працюєте. Вам актуально дізнатись деталі? Ну і людина пише: розкажіть детальніше, що ви продаєте. Так, першим ділом продаєте. Далі, я залишала голосове повідомлення для однієї з дівчат, і я навіть не записувала окремо, я просто скинула голосове повідомлення, переславши. Таким чином, давайте прослухаємо, що в голосовому.
Доброго дня! Перш за все, давайте знайомитись. Мене звати Олена з Західної України, мама чудового синочка, перш за все, і успішний вже підприємець зараз в проєкті «Експрес-кар'єра» по співпраці з компанією Oriflame. Дивіться, не займаюсь продажем, продукцію не поширюю, з каталогами не бігаю, по тій простій причині, що просто не змогла би це робити через графік з дитиною. Почала тут працювати 2,5 роки назад, шукала роботу, щоб і вдома можна було з дитиною бути, і щоб гроші хороші заробляти. Я цю роботу знайшла. На сьогодні мій дохід складає в середньому від 12 тисяч в місяць і з задоволенням розказую вам виключно на особистому прикладі, що потрібно робити і що ви будете за це отримувати. Дивіться, компанія нам платить за створений товарообіг. Як створити цей товарообіг, якщо ми говорили на початку, що продажем ми не займаємося? Якраз у цей момент вступає в силу наш інформаційний бізнес. Наприклад, я працюю в соціальній мережі ВКонтакті і в Фейсбуці. Створила сторіночку для роботи, розмістила картинку про роботи, ні в якому разі ні до кого не нав'язуюсь і не спамлю. Я даю інформацію виключно тим, хто цікавиться. Якщо людина зацікавилась, вона обов'язково напише. Додаю в контакти, розказую чи пишу, в залежності від того, як людині зручно, пояснюю, ну, по суті, так само, як і вам. Людині цікаво, вона проходить реєстрацію. Таким чином, нашим завданням є якомога більшій кількості людей надати інформацію про проект, не про продукт. З моменту реєстрації у нас у всіх є особистий кабінет, так? І знову ж таки є особистий інтернет-магазин. Логістикою, доставкою займається виключно компанія. У кожного партнера є дисконтна знижка від 20 до 70% на весь асортимент, який налічує близько 2,5 тисячі продуктів. Тобто, по суті, можна вибрати для себе будь-що, так? От є з чого вибрати. Можливо, чули, можливо, знаєте, чи користувалися послугами інтернет-магазинів.
Думаю, знаєте, що цей напрям зараз набуває дуже сильної популярності і величезних обертів. І саме через інтернет-магазин зараз можна купити як памперси, так, починаючи від них, то до автомобіля. Звичайно, тому що це вигідно, це зручно. Також і в нас це вигідно, тому що знижка у вас буде від 20 до 70%, і це зручно, тому що можна, не виходячи з дому, розміщувати заказ собі на ті продукти, які ми користуємося щодня, і отримувати кожен у своєму місці, в сервісному пункті обслуговування або на пошті, Укрпошті, Новій пошті, знову ж таки, залежить від того, як вам зручно. Ось так ми так створюємо товарообіг для компанії, з якого вона нам платить відсотки. Причому ще платять і менеджерські премії від 2 до 9,5 тисяч гривень, платять доларові премії. Перша моя премія була, ну, така глобальна, $1000 за закриття звання директор. І, звичайно, це ж можливість подорожувати за рахунок компанії. Так як уже я була в Анталії, зараз наші дівчата їдуть в Болгарію і на круїз по Європі. Це вже так само, вже дві поїздки будуть. Ось такі перспективи, ось такі можливості, ось така суть роботи. Які у вас виникають питання, задавайте, але моя пропозиція для вас – давайте пробувати заробляти разом.
От таким чином, так, її перепитую обов'язково, чи у вас відкривається голосове повідомлення. І в мене людина перепитує: привіт, це компанія, яка, бо в повідомленні чути погано. За реєстрацією потрібно платити гроші, я вірно зрозуміла, потрібно розповсюджувати інформацію про заробіток. Залишаю, знову ж таки, голосове повідомлення.
Доброго дня, Вікторія. Перепрошую за таку затримку з відповіді, тому що 2 дні ми були у Львові і там не було нормального доступу до інтернету. Взагалі я з Рівного. Стосовно, яка компанія, в повідомленні погано було чути. Ми працюємо в проєкті «Експрес-кар'єра». Ми надаємо рекламні послуги для компанії Oriflame. Причому, от ми говоримо про те, що не займаємося продажами. Так, взагалі в чому заключається робота? Ми не продаємо, так, у нас є дисконт, ми маємо можливість користуватися продуктами повністю зі знижками, тому що ми є партнерами компанії. Але крім того, нашим завданням є якнайбільшій кількості людей давати інформацію, правильно, стосовно розповсюдження інформації про заробіток. Так, ми надаємо інформацію про можливості компанії. Зараз компанія Oriflame – це не просто косметика, це не просто продукція, так? Це зараз набагато більше, тому що на базі компанії можна отримувати дуже-дуже хороші гроші. Стосовно реєстрації, треба свої гроші вкладати. Ні, в нас реєстрація, в нас навчання повністю все безкоштовне. Тобто, по суті, ви можете зареєструватися, подивитися на систему роботи зсередини. Я вам покажу, розкажу, допоможу розібратися у всьому, і далі ви будете вирішувати. Ні, гроші вкладати не потрібно, у нас повністю все безкоштовне. Звичайно, особисте користування ви можете користуватися повністю усіма продуктами з дисконтом, знижкою від 20 до 70%. Все інше безкоштовне. Ви можете навчитися правильно розвивати і будувати свою роботу через інтернет. Буду рада вам допомогти, якщо вам цікаво таким от спробувати себе.
Напишіть, будь ласка, я вам допоможу розібратися у всьому і заповнимо заявочку. І будемо розбиратись, познайомлю вас з дівчатами, у нас дуже сильна менеджерська команда, дівчата допоможуть, підкажуть. А ще мені скажіть, я вже не пам'ятаю, стосовно того, чим ви зараз займаєтесь. Чи ви навчаєтесь, чи працюєте, чи, можливо, в декреті, бо це теж, по суті, трішки важливо, щоб я розуміла, скільки часу у вас є.
І людина пише, от ще працюю, але з вересня буду в декреті. І далі, дивіться, чому взагалі важливо, чому я говорю про Львів, про все інше. Я стараюся ще на етапі, коли спілкуюся з кандидатом, відразу утеплитися, та, щоб виникали якісь от спільні інтереси, щоб людина розуміла, що я насправді не просто там от якийсь там роботодавець чи людина, яка буде допомагати, а просто вже йде більш тепліші стосунки, більш відкритіші стосунки.
Ось, ну так супер. Тим більше, що можливостей, по суті, зараз буде набагато більше. Скажу чесно, я думала, чого взагалі, поки я була в декреті, по суті, ще без дитинки, да, поки ще була вагітна, я не знайшла такого варіанту. Тому що справді, от зараз вже в мене є дитина, так, я почала працювати, йому було чи 7, чи 10 місяців, зараз вже не пам'ятаю, але тим не менше цей час не пройшов даремно. Доходи дуже-дуже виросли і не було потреби повертатися на роботу. Так? Звичайно, я люблю свою роботу, я вчитель, але самі розумієте, зараз яка ситуація у нас з доходами. А тут я зараз вдома, я виховую синочка, мені не потрібно його насильно віддавати в садочок. Чому? Тому що це чисто по його бажанню. От, але є можливість просто бути з дитиною поруч, є можливість турбуватися про сімейне вогнище, да, бути разом з чоловіком, от, виконувати всі свої домашні обов'язки і працювати, і отримувати величезне задоволення, і є можливість кудись поїхати і когось побачити, і тим більше у нас дуже класна от менеджерська команда, дуже класне спілкування. Чесно, раджу спробувати. Ну, нічого не втрачаєте, але шансів дуже і дуже багато, є можливість вийти на хороший дохід, є можливість взагалі змінити стиль життя. Повірте, в мене не завжди було таке життя, яке зараз на сторіночці. Так? Зараз цікаво, є можливість поїхати, можливості в плані фінансової є багато, куди можна поїхати, що робити, тому що зараз не дуже задумуєшся про те, що чимось можна обділити дитину. Тому хочу, звичайно, бачити максимально активних дівчат в команді. Вірю, що ви такі, тому запрошую пробувати з нами працювати. Чи ви готові? Буду вдячна за відповідь, тому що є дівчатка на реєстрацію. Вважаю справедливим, що так як ми почали з вами спілкуватися раніше, щоб вони були зареєстровані безпосередньо в вашу команду. Що це значить? Ви будете вже йти швидше до менеджерського рівня.
І людина от написала «готова спробувати». Далі я скидаю силочку на реєстрацію і спробувала трішечки інший метод, відразу залишити голосове повідомлення після ссылки на реєстрацію. Зараз зрозумієте чому.
Вік, чудовенько, дивись, скинула тобі силочку на реєстрацію, переглянь, чи вона тобі відкривається. Зразу пояснюю, для чого конкретно ось дані твої. Чому? Тому що у нас будуть іде справа вже з фінансами, так? Тобто, по суті, це твоя гарантія, що за зароблені гроші будеш отримувати саме ти. Це чисто, звичайно, формальність, от, наприклад, паспортні дані, серійний номер паспорту нічого не значить, якщо немає там ким виданий і все інше. Ну, це я тобі говорю, тому що інколи виникають питання, навіщо паспортні дані. Якщо потрібно, хочеш, скину тобі свої. І дивись, я тобі зразу зараз скину завдання, коли ти матимеш можливість, так, тому що розумію, що ти зараз на роботі, коли матимеш можливість, встанови собі Телеграм. Можеш встановити спочатку на телефон, а потім собі встановиш на ноутбук чи на комп'ютер, звідки тобі буде зручно працювати. Телеграм – це наш своєрідний офіс, тому що, ну, по суті, ми всі працюємо віддалено. Що це значить? Так, ми собі ведемо роботу через інтернет з усіх куточків України і не тільки, тому що працюємо ми і за кордоном, можна працювати і з Росією, і з Білорусією, і там більше як 60 країн взагалі, де є можливість працювати. От, тому Телеграм – це можливість нам спілкуватися. Там є наші загальні чати, де я тебе познайомлю з твоєю командою, от, де познайомлю тебе з дівчатами, і знову ж таки таким чином буде набагато простіше спілкуватись. Там є так само можливість залишати і голосове повідомлення, і я там скидаю відео суті роботи. Там мені простіше просто навіть буде тебе супроводжувати, поки ти будеш ознайомлюватись. Тому зараз тобі ще скидаю свої контакти в Телеграмі, чекаю тебе там.
Ну, ось таким чином, так, і вже заявочка про реєстрацію прийшла людини, тому що скидала я ще її паралельно на Viber. Надіюся, вам дане відео було корисне, і підписуйтесь, і отримуйте ще більше корисної інформації, практичної.